Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зранку почався ворожий штурм. Танк з тралом для розмінування прокладав дорогу через мінне поле. За ним дві БМП повні орків нагло ломанулися до середини нашої лісопосадки. Вони надіялися відрізати і оточити нас, пише екс-мер Умані, а нині військовий 58-ї бригади Олександр Цабрій. Далі мовою оригіналу. Натомість ми спалили їхню броню і покосили піхоту. Значну частину взяли в полон. Бурят водій БМП розповів, що до війни він навіть не чув про існування України, а зараз він прийшов вбивати бандерівців, які загрожують недокраїні і яких він ненавидить. Що можна сказати про істот, які без касок і броніків біжать через мінне поле 500 метрів, щоб потрапити в наші окопи і вбити когось? Біжать табуном, підриваються перші, через них перескакують інші, знову підриваються, але біжать далі. Самі везучі, які не підірвалися, отримують суперприз – чергу з кулемета. Яким же сильним має бути бажання вбити, щоб змусити бігти по мінному полю по підірваних та частково ще живих таких самих орках на свою погибель? Ми всі різні від слова абсолютно. Крім того, Цебрій зазначив наступне: дрони нам вкрай необхідні, але держава не може читати не хоче нас ними забезпечувати. Про це думають волонтери. Зараз, їдучи до села, де максимум цілих 30% будинків стелять асфальт в болото. Питання: чому в державі на це зараз кошти є, а на дрони, щоб зберегти нам життя, коштів немає? А ось його слова мовою оригіналу.
Сьогодні зранку ми втратили 4 дрони, які надали нам наші волонтери. Тут на передовій дрони – це вкрай необхідна річ, так як це наші очі, це наше життя. Держава не хоче чи не може забезпечити нас цими необхідними речами. Більше того, бувший міністр оборони казав, що це не потрібна навіть весільна річ. Звісно, йому більше цікаво були яйця по 17, а на дрони в держави коштів нема. Я, можливо, в це повірив би, якщо б я зараз би не їхав по дорозі, яка веде в село, де 30% залишилось вцілілих хат, це прифронтова зона. По цій дорозі не їздять ніхто, окрім військових. На танках, БТРах, позашляховиках, і нам все рівно, якої якості ця дорога. А зараз її, увага, асфальтують. Кидають асфальт безпосередньо в болото, в воду. Зрозуміло, що стояти він не буде. У мене питання. Ми, військові, повинні радіти цим ремонтним роботам, тішитись. Вони нас повинні додатково мотивувати. Чому в державі на таку дурню гроші є, а на дрони, щоб зберегти наше життя, коштів нема? От в мене таке питання.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.